Символом цього огляда, я вважаю, має бути ось цей чудовий звук, від якого мені досі стає і ніби страшно, і водночас відчувається приємний адреналіновий дотик до свідомості. Я раніше не мав справи з такими самокатами, і це знайомство стало для мене сповненим захоплення. Коротше, це, мабуть, пристрій, а точніше, абсолютно повноцінний транспортний засіб, який подарував мені найбільше крутих емоцій з того, що я останнім часом оглядав. Ну а майбутньому власнику він подарує біля 100 кілометрів мандрівок на одному заряді та дуже-дуже гарні характеристики в плані швидкості пересування, наприклад, містом на роботу, а можна і десь у більш складних умовах досить зухвало рухатись на такому самокаті. Я навіть на подібних моделях зустрічав відео таких типу ралійних перегонів, і воно не дивно, бо це дуже потужний, швидкий та взагалі такий ніби кремезний за конструкцією самокат, який і коштує відповідно. Давайте нарешті вже перейдемо до деталей про нього. Про вартість та наявність самокатів Kaabo дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Також там шукайте промокод на зниження ціни і слідкуйте за нами, це дуже просто та цікаво. Тисніть на підписку, дзвоник та вподобайку поряд з цим відео. Звичайно, краще розпочати свою розповідь у даному випадку саме із зовнішності матеріалів та конструкції. Отже, Kaabo Warrior X Pro Plus – це досить яскравий на вигляд та немаленький і нелегенький який-небудь прогулянковий самокат. Розміри тут ось такі, просто погляньте на дисплей, і вага тут лише символічно не досягає позначки у 40 кг. Тобто такого самоката особливо східцями не потягаєш. Але ваги та розмірів є звичайно і перевага, а точніше, мабуть, нагальна потреба міцної конструкції. Тут використано міцну ковану раму, матеріали у основі своїй це сплави алюмінію, і за час переміщення самокаті за досить різних умов в мене склалося відчуття дійсно надійної конструкції. Конструкція тут, до речі, складана. На кермі є фіксатор, їх можна послабити та врешті скласти кермо для зберігання самокату. Мені особисто трохи не пощастило з кількома східцями перед ліфтом у під'їзді, тому трішки повправлятися у важкій атлетиці довелося. Але загалом навіть у старовинний радянський ліфт самокат спокійно заходив та ставав по діагоналі спокійно, тому зараз на екрані кадри прямо з моєї вітальні з самокатом ви бачите. При поїздках містом я також дуже добре оцінив підвіску самоката. Спереду тут гідравліка справжня, а позаду пружинна амортизація. І насправді головне, чого я боявся, це подолання величезних лежачих поліціянтів, ну ви мене зрозуміли. І за час тестів я не зміг знайти такого, щоб самокат не проковтнув би його достатньо м'яко. Я за це переживав, бо самокати з мого попереднього досвіду навіть бувало часто чіплялися за такі перешкоди дном відсіку з акумами. А тут і висоти вистачало, і подолання відбувалось досить м'яко. Тут повний респект виробнику. Але для того, щоб нормально проскочити таку перешкоду, треба добряче скинути швидкість, і ось за зупинку самоката відповідальні передні та задні гальма з системою АБС. Так, АБС, як в автомобілях. Тут дуже добре відчувається ось це ніби биття, таке проривчасте гальмування. Взагалі гальма серйозні та потужні. З ними все ж треба бути обережним, бо навіть з АБС це все ще гідравліка, та заблокувати колесо майже повністю на швидкості все одно реально. І з гальмуванням на самокаті треба бути завжди обережним. Особливо у випадку з Kaabo Wolf Warrior X Pro Plus, бо він легко, дуже-дуже легко може розігнатись майже з місця до 69 км на годину. Я ж кажу, це серйозний транспорт, це не жарти. І я помічав подив у деяких водіїв на світлофорах, бо як це ж так, самокат з місця вистрілює вперед досить далеко вперед у умовному змаганні з автомобілями. Але наполягаю, не треба ні з ким на дорогах змагатися, я просто передаю відчуття від потужності під час керування. Так ось у нашого героя аж два мотори спереду та позаду. Колеса тут 10-дюймові з потужними шинами з добрячим протектором, зчеплення непогане. Але максимальна потужність настільки велика у піку по 1100 Вт на колесо, що самокат все одно може з прокручуванням колес рушати. Ба більше вам скажу, що коли їдеш, але не на повній швидкості, то можна дати прискорення і відчуття таке, що навіть на ходу колеса відносно асфальту іноді можуть прокручуватися. Швидше за прискорення руху самокату. Коротше, потужності тут хоч відбавляй з запасом, бо я їздив не сам, а з досить важким рюкзаком за плечима, і разом ми вже важили біля 80 кілограмів. Ну а максимальна заявлена вага вершника цього коня може бути до 120 кілограмів. Але коли ви як користувач отримуєте такого самоката в своє розпорядження, то на початку він буде їхати як звичайний міський самокат з прокату, бо тут швидкість та потужність обмежені. І мені здається, що саме так і має бути, поки користувач не звикне до керування, габаритів, ваги, балансу та рівноваги. А потім вже можна спокійно ось цими кнопками на кермі обрати не один, а два двигуни та режими турбо замість еко. І самокат раптом з травоядного перетвориться на справжнього хижака або дракона. На кермі, як бачите, розташований ось такий дисплей з підсвічуванням. Його дуже добряче видно на сонці і в темряві. На такому досить багато інформації видно і про пробіг, і заряд, і не тільки. Поряд з дисплеєм маємо кнопки та гачок прискорення, трохи далі на кермі кнопки вибору режимів. Кнопки більші поряд з дисплеєм допомагають налаштувати інформацію для показу на ньому, а ось ця менша насправді найважливіша, як на мене, з них, бо це саме вона регулює швидкість руху. Грубо кажучи, це умовний селектор коробки передач самоката. Її користувач буде тицяти постійно, повірте. Також майже постійно доведеться натискати гачок прискорення, тому положення і цього блоку, і ручки гальмівної доведеться і можна відрегулювати під себе та свій зріст. Також досить часто доведеться змінювати і режим їзди, наприклад, Пішохідним парком можна рухатись у режимі еко з одним мотором, а десь на підйомі доведеться активувати саме два мотори. Ну і на довгих відрізках, там де можна сміливо прискорюватись, до роботи стає саме турборежим з двома моторами. Ну і звичайно, все це можна міксувати з різними швидкостями за потреби. Ще скажу, що під час стабільного руху вперед активується круїзний режим і прискорення можна навіть не тримати постійно. Також буду трохи жалітись на те, що, на жаль, у самоката я не побачив індикації того, у якому режимі їзди він знаходиться зараз. Тобто я досить часто перемикав його у більш спокійний екорежим, рухаючись тротуарами або пішохідними зонами, а після зупинки буває просто не пам'ятаєш, в якому режимі ти завершував рух.
Немає індикації ось цих режимів.
Що було б дуже бажано, коли ти починаєш рух у натовпі людей, бо в турборежимі самокат надзвичайно різкий, ну і це може бути зовсім недоречно. Коротше, такий момент потребує трохи додаткової уваги з боку користувача. Або, наприклад, червона та синя підсвітка режиму їзди точно не завадила б тут, але це дрібниці, звичайно, звикнути можна. Більш важливий для мене це, звичайно ж, реальний пробіг самоката на одному заряді. Саме у цій модифікації використані дуже добре відомі елементи живлення формату 18650 саме від компанії LG. Конфігурація живлення тут це 60 вольт та 28 ампер годин. Заявлено пробігу 100 км на одному заряді. Заряджається акумулятор, до речі, повністю за 14 годин ось таким блоком живлення, але у самоката насправді є два порти, тому його заряджати можна навіть двома блоками живлення одразу, тоді він буде заряджатися швидше. На жаль, я це не спробував ніяк особисто. Так ось, звісно, мені було важко придумати ось таку подорож на 100 кілометрів, але я проїхав на самокаті трохи більше за 20, і ось скільки в мене заряду залишилося від 100% після такої подорожі. Ну тобто загалом закономірно, що самокат насправді здатний подолати біля 100 кілометрів на одному заряді, причому з мого досвіду в режимі ні в чому собі не відмовляй. Ось тут в додатку в мене видно, що я на піку їхав зі швидкістю майже у 46 км на годину. Хоча середня швидкість була невелика, бо на пейзажній алеї, де я крутив кілька кіл, ну якось не дуже було б добре серед пішоходів навалювати занадто швидко. Це було б просто небезпечно. До речі, про безпеку я використовував на всіх серйозних маршрутах велосипедний шолом, але насправді тут, мабуть, буде навіть більш доречний який-небудь більш серйозний захист типу для моторолера або навіть для мотоцикла, бо швидкість вимагає найкращих заходів безпеки. Ще про безпеку та комфорт їзди. Це світлові прилади на самокаті. Головний прилад тут це подвійний нереально яскравий ліхтар. Він може регулюватись за нахилом та кутом повороту праворуч-ліворуч. Також тут є дуже яскраві ходові вогні спереду та ліхтарі для показу поворотів праворуч-ліворуч. Це дублюється спереду та ззаду. Також ці самі сигнали повороту можна використовувати як умовну аварійку. Це теж дуже корисно. Ну і прикраса, та те, що крім безпеки додає певний настрій, це кольорове підсвічування з боків.
Цим підсвічуванням можна керувати через додаток на смартфоні, через Bluetooth підключення. Тут і різні кольори будуть, і різні патерни поведінки світла. Ну і звичайно, так само потрібен гарний гучний сигнал для безпеки. І він тут, безперечно, є. Це такий сигнал мотоциклетного рівня. Отже, мабуть, ми вже наблизилися до певних висновків у цьому відео про такий самокат. Пристрій, безперечно, просто супердрайвовий. Це не простий самокат з амебним характером, а справжній звір, що може майже вистрілювати вас та його разом уперед. Головне бути максимально обережним та думати постійно про безпеку руху, звичайно. І перед тим, як ще раз переказати головні переваги пристрою коротко, кілька слів про недоліки, на які я звернув увагу. Те, про що обов'язково треба пам'ятати, це досить відчутна вага. Самокат просто так не закинеш на плече та не перенесеш кількома прольотами сходів. Тут і важка міцна рама, і навіть кремезна підніжка, і акумулятор досить великий та має свою вагу. Друге, я не одразу звик до важеля прискорення, бо він трохи занадто жваво стартує у будь-якому режимі, навіть у еко. Але до цього все одно звикаєш. А ось до чого трохи важче звикнути, так це відсутність індикації режимів еко-турбо та 1 та 2 двигуни. Ось це б насправді тут не завадило. А то я постійно забував, у якому режимі я зупинився. Але починаючи рух, одразу розумієш, і буває, що трохи та й дивуєшся. Ну і ще користувачу доведеться відрегулювати положення гачка прискорення та ручки гальма, бо спочатку в мене втомлювалася рука трохи. Довелося підібрати більш зручний кут. Отож, з недоліками на даний момент у мене все. А з плюсами набагато легше. Це, по-перше, суперова автономність. Я би, наприклад, зміг спокійно на одному заряді їздити двічі на день за маршрутом до офісу та назад цілий робочий тиждень. Можливо, так і було у середньому виробником розраховано ємність акумулятора. Ну от реально, мені б вистачило по 20 кілометрів, 10 туди та 10 назад, 5 разів на тиждень. Усе чітко співпадає. Ну а про потужність та прискорення я взагалі мовчу, бо звук прискорення самоката залишається в моєму серці назавжди. Просто купа адреналіну та емоцій. Коштує, звичайно, цей самокат немало, на момент зйомки більш ніж 90 тисяч гривень, але й характеристики та можливості в нього відповідні. Що думаєте про такого звіра, пишіть в коментарях. А можливо, ви власник, то діліться реальними враженнями від користування та не забувайте про лайк і підписку на наш канал. Дивіться інші наші відео.